Здавалось би, сучасного користувача вже неможливо здивувати, проте Acer вирішила змінити стереотипи, що стосуються як моноблоків, так і планшетів. Прикладом такого незвичного девайсу став Acer Aspire Z3-700, який ми розглянемо в цьому огляді. Лицьову сторону девайсу займає великий сенсорний 17,3-дюймовий екран, над котрим є веб-камера. Задня поверхня має насичений коричневий колір з матовим відтінком. На нижній грані є прорезинені підкладки, завдяки яким планшет не буде ковзати на гладких поверхнях, і роз'єми для підключення до клавіатури. Ліва бічна грань пристрою налічує роз'єм для живлення, 3,5 мм роз'єм для гарнітури, два порти USB 3.0, повномірний HDMI і картрідер формату microSD. Серед безпровідних комунікацій є Wi-Fi та Bluetooth 4.0. Зважаючи на розміри, девайс не буде зручно кожного дня носити з собою в сумці, проте рухати його з кімнати у кімнату не складе ніякої проблеми. До моноблока в комплекті постачається безпровідна фірмова повнорозмірна клавіатура і мишка чорного кольору. Клавіатура досить зручна та легка, на ній присутня цифрова панель. Маніпулятор, що йде у комплекті, теж не відрізняється якимись незвичайними особливостями. І нарешті найцікавіше – розкішний сенсорний екран на 17,3 дюйма з роздільною здатністю Full HD. Мультитач Acer Aspire Z3-700 розрізняє відразу до 10 дотиків. Можу з впевненістю сказати, що це один з найкращих сенсорних екранів, з якими мені доводилось працювати. Звук стереодинаміків непоганий для перегляду відеофільмів і прослуховування музики. Гучності Acer Aspire Z3-700 більш ніж достатньо.
It must have fallen out of his pocket.
Cash, I want you to assign every available man to finding Ethan Mars. To keep an eye on train stations, the airports, the bus terminals.
Потужність Acer Aspire Z3-700 формує двоядерний процесор Intel Celeron N3050. Процесор здатен працювати з частотою від 1,6 ГГц до 2,16 ГГц у режимі підвищених навантажень Turbo Boost. Оперативної пам'яті у нашому зразку теж небагато – 2 ГБ та 32 ГБ вбудованої для зберігання даних. Розширити останню можна за допомогою картрідера, включно до 128 ГБ. Графіку обробляє вбудована графічна карта Intel HD Graphics. Для повноцінної роботи цього вистачить, та, на жаль, на Acer Aspire Z3-700 з ігор вийде запустити тільки старі хіти до 2005 року, наприклад, класичні серії GTA Vice City та San Andreas та Counter-Strike. Що дійсно в новинку в моноблоках, до якої ще не всі звикли, це вбудована батарея. У режимі звичайної роботи з увімкненими безпровідними інтерфейсами моноблок може пропрацювати до 5 годин. Acer Aspire Z3-700 – унікальний пристрій. Він не зміг здивувати високою потужністю та графічними можливостями, проте його завдання полягає у іншому. На планшеті зручно користуватися Photoshop, веб-серфити, переглядати фото та відео та малювати.